В умовах війни почало боліти серце і ліва рука в плечовому суглобі. Пані Тетяна, якщо ви правша і у вас болить плечовий суглоб, це обезцінення себе. Чому ви, пані Тетяна, стали знецінювати себе, а потім підняли свою самооцінку? Біль появляється тільки у фазі відновлення самооцінки. Він ніколи не появляється, коли фаза активна. При активному рефлексі у вас немає болю. І навіть якщо він був, він зникає. Ви йдете, у вас болить нога. Тут вибігає собака, який може вас загризти. Ви починаєте від цього собаки тікати. В цю секунду, коли ви тікаєте, включається біологічний захисний рефлекс, у вас немає болю, ви біжите і болю не відчуваєте. Диві чудеса. Так? Тому що мозок думає про те, щоб зберегти ваше життя. Но коли ви прибігли вже додому і ви в безпечному місці, то що у вас виникне? Біль, буде набряк. Зрозуміло це? Щоб в цьому всьому розібратися, як? От я вам кажу, це курс «Вибираю жити». Нажимаєте на кнопочку, і ми з вами там зустрінемося.